Хвалити Путіна правильно та коментувати війну в Україні, наче це спецоперація. Такі основні поради дають Еф Ес Бе російським чиновникам у своїх нових методичках. Служба безпеки України перехопила документ під час розсилки секретними каналами зв'язку до федеральних органів виконавчої влади Московії.
Один із головних наказів Еф Ес Бе – хвалити Путіна. Адже це він нібито не допустив війни на території Ер Еф, якої так хотів Захід. А також особисто захистив Росію від знищення, а росіян від стояння на колінах. А для більшої переконливості аналітики Еф Ес Бе наводять цілий блок найчеснішої статистики про захмарну підтримку російського диктатора і перераховують аргументи, щоб росіяни не боялися дефолту і міжнародних санкцій. Санкції – це нові можливості, а Захід шкодить в першу чергу собі. Так у методичках пояснюють економічний спад в Ер Еф. А щоб зняти з себе відповідальність за зубожіння росіян після двадцять четвертого лютого, пропагандисти мають переконувати, що санкції – це не результат військової спецоперації, а світова епідемія ненависті до Росії та всього російського.